Сенсаційний присуд пролунав в Мюнхені. Українцю Івану Дем'янюку дали п'ять років ув'язнення. Його звинуватили в убивстві тридцяти тисяч євреїв в концтаборі Собібор під час війни. Захист дев'яностооднорічного Дем'янюка наполягав, що документи, які це доводять, підробні. У тому, що засудили не того, переконують і земляки Івана Дем'янюка, жителі села Дубові Махаринці на Вінниччині. Кого вони вважають фашистським садистом, розкаже Стас Фещенко.
Одне село, Дубові Махаринці, одна загадка, хто вбивав ув'язнених у концтаборі Собібор і кого називали Іваном Грізним. І двоє фігурантів. Тут у селі знають двох Іванів Дем'янюків. Одного зараз судять у Німеччині, інший лежить на цвинтарі. Тут, в Україні.
За цим гом деревом та й там хата була. Ось велике моє дерево.
Марія Загребельна – сусідка підсудного Дем'янюка. Його хата була над ставом. Жінка пам'ятає, як молодий Іван катав її на тракторі. Вона не вірить, що він убивав невинних.
Він був невредний, він був мій сусіда. І батьки дуже бідові, хороші були. Може, наставили пістолета, каже, та й душі чіпали. Хто його знає?
Не вірить і інша сусідка.
Подивлюся, що це мучать так його в такі роки. Такі роки мучать. За що?
Нас у селі вважають, що він, мабуть, не винен.
Голова Дубових Махаринців гортає архіви. Остання згадка про Івана Дем'янюка – сорок другий рік. Тоді його поранили. У наші часи з'ясувалося, що він жив у Німеччині, а потім у С Ш А. Наприкінці вісімдесятих його впізнав колишній в'язень концтабору. Та ізраїльський суд не довів провину.
Ось це Іван Дем'янюк, а це наш тато.
Петро Бондарук, син фронтовика, який воював пліч-опліч із Дем'янюком, каже, коли батько дізнався, що друга підозрюють, рвався на суд спростувати. У сімдесятих до батька приходили з ка де бе і показували фото охоронця концтабору, але на світлині був не той Дем'янюк.
Вони казали, значить, ти скажи, що це Іван, іменно твій, що ти служив з ним. Він каже, я не можу сказати, бо це не він. То ліцо крупне, здоровий був дядько, а цей худенький.
Дем'янюка номер два фронтовик не виказав, але повідомив тому, що його шукають чекісти. За кілька днів той повісився сімдесят дев'ятого року. Ось могила. Селяни доказів не мають, але підозрюють, що Німеччина судить не того.
Це Іван Андрійович, який прийшов з війни пізніше, він з жінкою, з дітьми приїхав і самогубство над собою зчинив. Докази, які там є. Дружина постійно, він дуже іздівався над дружиною, і вона завжди говорила, що я піду розкажу, куди треба, і тобою займуться.
Утім, німецький суд свідчень в українських селян не питав. У вироку визначив, що аусвайс концтабірного ката, на якому фото Дем'янюка, справжній. Хоч адвокати наполягали, що то підробка ка де бе. Українцю дали п'ять років. Фактично умовно, бо, зважаючи на його дев'яносто один рік, підсудного відпустили. Станіслав Фещенко, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.